У тисяча дев'ятсот сорок третьому році Іван Фомич пішов на фронт, аби захистити рідне місто. Форсування Дніпра пам'ятає і сьогодні. Там він втратив безліч друзів та сам ледь не загинув. Історія героя, який ладен був пожертвувати життям за рідне місто. Коли радянська армія прийшла визволяти Дніпропетровськ з-під окупації, Івану Фомичу було вісімнадцять років. Згадує, таких як він, молодих і недосвідчених, тоді на передовій було чимало. Багато часу навчатись військовій справі у них не було. За два тижні навчились тримати зброю у руках і вперед, на передову.
Сначала на Павлоград, а потом с Синельково, э, там на- нас сфотографировали, дали воинскую присягу, приодели нас. И мы да- дали нам оружие, боеприпасы.
Форсування Дніпра пам'ятає сьогодні. Розповідає, вода від крові була червона. Човнів для переправи через ріку також не було. Робили плоти з усіх підручних засобів. До сьогодні вдячний бабусі, яка дозволила розібрати свій старий сарай. На цьому саморобному плоті і перебрались на інший берег. І все було б добре, якби біля них не розірвалась міна. Врятувався чоловік лише завдяки тому, що його шинель зачепилась за пліт. Виплив не сам на берег, врятував старшого сержанта. Пліч-опліч і пішли у наступ. Далі був парад на честь визволення Дніпропетровська.
Э, Нас было каких-то э, два с- самосвала. Нас э, для того, чтобы мы посмотрели, який город был, який э, осво- э, освободили наши войска.
Після визволення Дніпропетровська пішли далі у наступ. Приймав участь у Ясско-Кишинівській операції. Там отримав перше поранення, втратив палець. Попереду на чоловіка чекало ще багато боїв, отримав два поранення. Єдине, що його підтримувало – віра у перемогу. Аліна Кучеренко, Олександр Оленіченко, Бліцфакт.